Вітаю! Сьогодні поговоримо про теорію імовірностей та як її використати в реальному житті. Як ми дізнаємося, чи буде завтра йти дощ? Відкриваємо прогноз погоди і дивимось передбачення на завтра. Але звідки синоптики про це знають? Адже саме явище випадання дощу має випадковий характер. Тоді як робити такі передбачення? В реальному житті ми часто зустрічаємось з випадковими подіями, тому підсвідомо вміємо оцінювати їх настання. Коли дивимось на хмари, думаємо, чи випаде дощ. Переходимо через пішохідний перехід, обираємо для цього найкращий момент часу. Але зазвичай робимо це інтуїтивно. Зрідка хтось вираховує кількісну імовірність настання тої чи іншої події. Теорія імовірностей вивчає закономірності масових випадкових явищ. Основні її поняття – подія та стохастичний експеримент. Це експеримент, результати якого не можна передбачити. Якщо ви переглядаєте це відео за тиждень до складання іспиту, вас може зацікавити таке питання. Які шанси вгадати відповіді на тести, якщо обирати навмання? Оцінимо шанси правильного вгадування відповіді на тестове питання. Правильна відповідь – одна. Варіантів відповідей – п'ять. Припустимо, що ми маємо два варіанти відповідей. Тоді шанси вгадати правильно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вгадав або ні. Коли відповідей п'ять, то правильна одна з них. Ми вибираємо будь-який варіант навмання. Імовірність вгадати правильно – один шанс з п'яти. Імовірність випадкової події – це відношення кількості подій, які сприяють до кількості всіх подій. Нехай загальна кількість елементарних подій n, а кількість елементарних подій, які сприяють події А – m. Тоді імовірність появи події А дорівнює m поділити на n. Повторимо експеримент з випадковим вибором відповіді з п'яти запропонованих. Чим більша кількість спроб, тим більша імовірність прямуватиме до однієї п'ятої. Додамо імовірності всіх варіантів вибору. Отримаємо одиницю. Це означає, що сума імовірностей всіх подій, які можуть виникнути, дорівнюватиме одиниці. Можемо сказати і по-іншому. Сума імовірностей всіх можливих подій дорівнює сто відсотків. І з імовірністю сто відсотків ми оберемо одну з запропонованих відповідей. Бачимо, що ймовірність випадкової події – це число, що приймає значення від нуля до одиниці. Якщо імовірність деякої події нуль, то така подія неможлива. Якщо ж одиниця, подія вірогідна. Всі інші події з ймовірністю від нуля до одиниці випадкові. Бачимо, що у нас невеликі шанси скласти екзамен без підготовки. Імовірність згадати правильну відповідь двадцять відсотків для кожного питання. Якщо ж таких питань більше двадцяти, шанси зменшуються. Якщо не пощастило з екзаменами, може поталанить у лотереї? Тоді екзамени складати не потрібно.
В Україні існувала так звана лотерея «Українське спортлото». Розглянемо спрощену схему. За спрощеною схемою треба обрати п'ять цифр з тридцяти шести. Головний приз можна отримати за відгадування усіх п'яти цифр. Згадаємо основні формули комбінаторики. Їх можна переглянути за посиланням. Вибрати п'ять цифр з тридцяти шести можна в будь-якому порядку. Для цього існує С з тридцяти шести по п'ять способів. Отримаємо дріб. В чисельнику стоїть тридцять шість факторіал. В знаменнику добуток п'яти факторіал на тридцять шість мінус п'ять факторіал. Результат триста сімдесят шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дві комбінації. Тобто імовірність виграти головний приз у лотереї один до трьохсот сімдесяти шести тисяч дев'ятисот дев'яноста двох. А це приблизно нуль цілих нуль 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 три відсотки. Отже, маємо більше шанси правильно вгадати відповіді на тести, ніж виграти джекпот. Та нічого, за незнання теорії імовірностей ще нікого не ув'язнювали. Чи ув'язнювали? У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році відбувся судовий інцидент. дев'ятого листопада тридцятип'ятирічну Саллі Кларк звинуватили у вбивстві двох її дітей. Але унікальна ця справа тим, що вирок винесли на основі неправильного розрахунку головного експерта, професора Медоу. Він порахував імовірність смерті одночасно двох дітей від синдрому раптової дитячої смерті. Саме з розгляду цієї справи ми розпочнемо наступне відео. Отже, сьогодні ми розглянули класичне означення імовірностей. Це співвідношення кількості елементарних подій, що сприяють певній події, до кількості всіх елементарних подій. Знання з теорії імовірностей використовуються в багатьох сферах життя, від прогнозу погоди до теорії ігор. До зустрічі у наступних відео!